Вітаю, шановні. Бачите, залишила ліатрис для пташок. Але бачите, такий сніг пішов, що навіть ліатрис впав. Бачите, оце його шишки. Ось. Пташки люблять, вони приходять, але, бачите, він не витримав. Ну, три штучки, чотири лишилося. Ну, той меншенький був, то залишився. І подивіться, що з мого проса. Ой-ой-ой, гортензія отака. Бачите, я дивлюся, люди дехто обрізає гортензії, а дехто залишає. Ну, вони гарно виглядають, отак, шапки снігу, а якщо ще буде іній, то гарно. Але бачите, що вам можу сказати? Ось вам. О, бачите? Вони упали під снігом. Оце гортензія. І подивіться просо. Ось так виглядає просо. Дуже гарне стояло, любувалась, вам показувала. Ну, а зараз ось отак от під вагою сніга. У нас зараз сніг іде, продовжує четверте грудня, шановні, сьогодні. Ось скільки, я кажу, от дивіться, купа снігу. І про, про, по дорозі теж прогрібали. Ось у нас зима така. Сніг прямо сьогодні, вітерець, подивіться, ні дихне. Сніг падає прямо вертикально, отак от, без подиху вітра. Ну що ж, дякувати Богові за це. Бувайте здорові, добра вам і миру.